Вітаю вас, друзі. Продовження епопеї з ліхтарями. Це у нас останній з родини ліхтарів. Ось такий ліхтарик. Що ми маємо? Маємо типа під павербанк. Ну, не знаю, яка там ємкість, нічого не написано. Так, до речі, навіть моделка є. Бачите, LN-313 модель є. Мікро USB і кнопочка. Ну, традиційні режими. Раз, два. Короче, лампа все одно три. І стробоскоп. І. А SOS немає. <laughs> А ну ще раз. Да, SOS немає. Ну, таке. Не принципово. Давайте. Значить, відео буде, як завжди, розділено на дві частини. Перша частина у нас буде зараз, як його розібрати, тут все зрозуміло, і що всередині. А друга частина буде технічна складова, тобі ж буду робити заміри, скільки він споживає, і порівнювати з попередніми ліхтариками, які це все від одного клієнта. Так, ну і, звісно, в цій частині я вам покажу, як його проапгрейдити в плані, скільки можна туди поставити акумуляторів. Зараз подивимось, що там взагалі сидить. А, до речі, я вже показував цього, ну ось, один діод не світиться. Подивимось, що він живий. А, о, прикольно. Хі. Клас. Так, ну що? Що у нас? Традиційна тоненька пластинка. Ну, це, в принципі, нормально, вони не гріються сильно. Так, ну і як бачите, тут так само, як в попередньому, ось такі два. Тобто, о, тут жорстче тримається, бо в тому я дуже легко витягнув. А от коннектори, до речі, знову ж таки, не співпадаючі. Ну, це. Ого! Слухайте, гарно тримає. Давайте я візьму лопатку. О! Ось воно де тримало, бачите? Тобі що? Тобі сюди спокійно влазить 4 18650. Без питань. Так, тобто з кількістю акумуляторів ми оприділилися. От, для розуміння будуть ось ці стояти. Всі акуми я перевіряю. Тут у нас 200, 2 і 2, тобто в ітозі буде 2, бо цей просяде з 7. По супротиву вони однакові. Ставлю я, в принципі, в залежності від того, скільки як узгоджено з клієнтом. Тобто це вживані, перевірені. На ліхтарики взагалі шикарно підуть, працюють років мінімум 8-10. Ну, в залежності від того, звісно, як його будуть використовувати. Якщо його будуть використовувати тільки влітку, як традиційно на рибалку, то тоді так. Якщо 24 на 7 і 364, чи скільки там, 365 <clears throat> днів, то, звісно, буде печаль. Так, а так, в принципі, буде жити, буде працювати.
В принципі, що? В принципі, давайте я поставлю, щоб було гарно закінчене відео. З модернізацією цього ліхтаря зрозуміло. Наступне відео буде технічна складова. Будемо робити заміри, буду виймати плату, дивитися, що там є. І перевірю якийсь, десь він там є, з цих діодів, які не працює. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!